Чарівливий спів мавки, безупинний танець полудниці, пронизливий рик вовкулаки, звабливий шепіт русалки, смертельний погляд вія. Всі ці звуки, рухи і явища у крові українців, у їх свідомості та древній пам'яті. Пам'яті, що сягає сотень і сотень років, що рине крізь покоління до найглибшого нашого коріння. Українська міфологія неймовірна, глибока, щира, велична і прекрасна. Разом із українським народом вона пройшла через викорінення і забуття, тільки для того, щоб відродитися ще прекраснішою. Сьогодні українська міфологія – це надбання світової культури і її невід'ємна частина. У фільмах, книгах і навіть комп'ютерних іграх, створених в різних куточках нашої планети, все частіше з'являються монстри і божества української міфології. Особливо багато їх у прекрасному всесвіті Відьмака, створеному польським письменником Анджеєм Сапковським та розвинутим польською ігровою студією C D projekt red. І сьогодні ми на каналі GameWiz вам про них розповімо. Ну а перед тим, як почати відео, у нас є невелика об'ява. Наш проект починає рости, і ми шукаємо людей, які хотіли б до нас приєднатись. Якщо ти обожнюєш відеоігри та хотів би писати про них, в описі є електронна пошта, за якою ти зможеш зв'язатись з нами і розповісти про себе. Також, якщо у вас душа не лежить до написання текстів, але ви маєте інші ідеї та пропозиції, звертайтесь на цю пошту, ми відкриті до усього. А поки ти пишеш нам листа, обов'язково підпишись на канал та постав нам вподобайку. А тепер ми починаємо нашу історію. Полудниця. Перша у нашому списку полудниця, дух українських полів, який стежив за тим, щоб люди не сміли працювати на полі в полуденну жару. Саме тому для українців полудень завжди був сакральною порою доби. Люди виходили на поля рано вранці і йшли додому вже пізнім вечором. Так, праці завжди було багато, проте в полудень ніхто працювати не ризикував, скільки б роботи не було. А все через особливих духів полудниць. Коли сонце підіймалося в зеніт, наставав їх час. Полудниця з'являлася в полях в час найбільшої спеки. Виглядала вона як красива дівчина в білій вишиванці з пишним волоссям, вінком квітів на голові та серпом у руці. Від живої людини вона відрізнялася мертвим поглядом та тим, що не залишала по собі слідів. Тих людей, що не ховалися в час полудня від сонця, полудниця карала. Вона могла вдарити по голові так, що кров з носа йшла, могла залоскотати до смерті, а могла навіть відтяти голову серпом. От така от жорстока красуня. Комусь вона загадувала загадки, хто відповість правильно, отримає скарб, а хто ні, того полуденниця сильно вдарить по голові. Комусь щастило побачити, як полудниця танцює. Танець неймовірної краси припинявся, коли трохи спадала спека. Полудниця захищала поля тих людей, хто шанував її пору, і пакостила тим, хто зневажав полуднем.
У всесвіті Відьмака полудниця з'являється у всіх іграх від C D projekt red. Вона виглядає висушеним на сонці скелетом жінки, що ширяє у повітрі, шукаючи жертв. Полудниця Неверленду – це жорстокий привид, жертва прокляття, котра з'являється на місці закатованої або несправедливо загиблої жінки чи дівчини. Полудниця особливо сильна під сонячною спекою, але і вночі може полювати на нещасних мандрівників. Вона може бути прив'язана до світу живих якимось проклятим предметом або незавершеною місією. Для того, щоб нещасний дух полинув в потойбічний світ, його зв'язок зі світом людей потрібно розірвати. Чим часто і займаються відьмаки, наприклад, той самий Геральт з Рівії, або інші, про яких ми, до речі, розповідали у нашому попередньому відео. Не забудьте переглянути. Нічниця. Набагато більш мерзенними від полуденниць для древніх слов'ян на території України були духи ночі нічниці. Вони і виглядали огидніше, з'являлися у вигляді хробаків, змій чи кажанів, тільки зрідка їх бачили закутаними у все чорне худими жінками. І зло вони творили набагато більше, бо нападали виключно на беззахисних маленьких дітей. Вважалося, що нічницями стають бездітні відьми, які заздрять іншим жінкам. Ці відьми можуть приймати будь-який вигляд і атакують дітей під покровом темряви. Саме тому перед сном люди щільно зачиняли всі двері та вікна в домі, ставили обереги на колиску з дитиною, а також відмовлялися мити дітей у воді, що продовж ночі стояла на дворі. Нічниця могла ту воду отруїти. Якщо ж батьки були необачними і залишали шпарину для нічниці, та могла побити дитину вночі, могла проклясти дитятко на погану долю, могла накликати хворобу, а могла навіть викрасти немовля. Ніякої користі від нічниці не було, тільки нещастя. Тому нічниць ненавиділи, як і бездітних відьом, яких виганяли з села чи навіть вбивали. У всесвіті Відьмака образ нічниці втілився в схожому до полудниці духові опівнічниці. Опівнічниця Неверленду – це також привид, котрий, на відміну від своєї сестри, полює не вдень, а вночі. Дух нещасної жінки витає вулицями сіл, шукає собі жертву, може пробратися в дім та напасти навіть на сплячу людину. Боротися з опівнічницею допоможе особливий матеріал – місячний пил. Це така бомба зі срібної тирси, але все ж найкращий засіб – це срібний відьмачий меч. Мара. Тепер від духів доби ми перейдемо до міфологічної істоти трохи вищого порядку, справжньої богині смерті, ім'я її Мара. Вона цариця потойбіччя, що час від часу навідується в світ живих і забирає врожай смерті. Постає вона у формі духа, привида мертвої жінки, і може існувати до того моменту, поки в світі живих залишається щось, що пов'язує привида з реальністю. Мара дуже вагомий персонаж, навколо якого розвинувся цілий культ. Мару зображали лялькою, котру вдягали в сорочку недавно померлої людини, часто з вінком на голові. Потім навколо цієї ляльки водили хороводи. Все, щоб богиня смерті не розлютилася, бо тоді все село чекали страшні біди.
У Мари також просили про покровительство і довге життя. Все це найчастіше відбувалося на свята Івана Купала, бо люди вірили, що Мара – то дружина Купала. Тут же прослідковується і зв'язок Мари з водою. Ляльку богині після обрядів топили в річці чи озері, а обряди проводилися навіть на русалчиний тиждень. Як це розуміємо особисто ми, стихії води та смерті у древніх слов'ян на території України були тісно пов'язані між собою. А от у всесвіті відьмака мара, чи вірніше чорна мара, особливого відношення до води немає. Хоча мара Неверленду – це дуже древня і дуже могутня сутність, повну силу якої пізнати дуже важко. Ми лишень знаємо, що вона – матір трьох відьом з кривовухових мочарів. Пряля, кухарка та шептуха мають неймовірну силу і здатні творити дуже жорстокі прокляття. Колись вони здолали свою матір для того, щоб поглинути її силу, і запроторили дух великої відьми минулого у печеру під стародавнім дубом. Відьмак Геральт з Рівії може цей дух визволити, а може його повністю знищити. І саме від його рішення залежить, чи покине ця неймовірна сутність світ Неверленду, чи залишиться його невід'ємною частиною, сутністю, яка була тут від початку створення. Лісовик. З полів та городів слов'ян України переміщаємося до лісів і до лісових володарів, що населяли непролазні хащі біля людських поселень. Ці духи були особливо небезпечними і одночасно необхідними для людей, тому їм, частіше ніж іншим, приносили дари та поклонялися наші предки. Головним же господарем лісу завжди був лісовик. На вигляд старий кошлатий сивий дід, а насправді справжній дух лісу, його володар і охоронець. Лісовик захищає ліс від усіх негараздів і особливо від недобросовісних мисливців. Таких він любить дурити, плутаючи лісові стежки і заводячи у самі хащі лісу. Там життєвий шлях негідників вже довершують звірі. Тому до лісовика потрібно ставитись з пошаною, залишати йому подарунки на пеньочку, булочку чи яйце, шанувати його і не нищити ліс. Добросовісним людям лісовик навпаки допомагає. Так як він володар лісу, то не пускає хижаків полювати на худобу добрих людей, дозволяє заготовлювати деревину і навіть полювати. У всесвіті відьмака ж це абсолютно зле чудовисько, яке полює на людей, вбиває їх і змушує селян приносити йому людські жертви. Лісовик керує тваринами, проте найбільше хижаками, котрих нацьковує на людей. Лісовик виглядає як велетень з семи футів заввишки з величезним лосячим черепом на голові. Довжелезні руки істоти озброєні потужними кігтями, а тіло прикрашено кістками та черепами його жертв. Колись разом з кон'юнкцією сфер у Неверленд прибуло дуже багато лісовиків, проте з часом відьмаки зменшили їх кількість до одиничних екземплярів. Тим не менш, будь-який з лісовиків, що залишився, це велика проблема для людей, і мисливець на чудовиськ мусить відгукнутися на замовлення зі знищення лісовика в першу чергу. Боровик.
Схожий на лісовика боровик – дух особливо густих соснових борів. Згідно міфології слов'ян, він відрізняється від свого родича кількома деталями. Перше – це, звісно, ареал проживання. Боровик дуже сильно леліє свої соснові ліси і ненавидить, коли туди хтось забрідає. Тому випадкового подорожнього він може просто з'їсти, якщо подумає, що той загрожує його деревам чи тваринам. Друга важлива відмінність – це нелюбов до кішок. Якщо лісовик любить усіх тварин, то боровик просто ненавидить кішок. Від звуку нявкання кота він шалено лякається і тікає в своє найглибше лігво. Частково саме тому люди, що жили біля лісів, повинні були обов'язково мати в господарстві пару котів. А от якщо кота привезти в ліс і там придушити чи притопити, боровик цьому дуже зрадіє і навіть нагородить людину, що це зробила, цінною порадою, покаже грибні місця і віднадить хижаків. Звичайно ж, ми в свою чергу не рекомендуємо перевіряти цю легенду на ваших домашніх улюбленцях. У будь-якому разі, як і в міфології слов'ян, так і у всесвіті відьмака, боровик – це родич лісовика, тільки з трохи іншими властивостями. Так, якщо боровика з Неверленду не злити, він не нападе. Панує він лише над рослинами і жадає людської крові лише коли його гай чи підлісок буде осквернений людськими черевиками. Виглядає він також як лісовик, високий, складений з дерева та черепів з довгими кігтями на руках і неживим поглядом. Боровиків у Неверленді ще менше, ніж лісовиків. Вій. А от вій у Неверленді лише один. Проте спочатку давайте про міфологію. Для української культури вій – це зовсім не пересічний монстр. Вій – це найвідоміший з демонів українського походження. Товсте, крилате, людиноподібне чудовисько зі смертельно небезпечним поглядом. Очі вія прикриті довжелезними повіками, які демон не в змозі підняти самостійно. Сам демон сліпий, а піднімати його дуже важкі повіки повинні інші слуги нечистої сили. Вони ходять слідом за вієм і складають його свиту. Якщо вій бажає глянути на когось своїм невидячим поглядом, ці слуги підіймають його повіки спеціальними гачками та гаками. Погляд вія вбиває живих істот, тому той, на кого він погляне, приречений. Саме з образу вія виходять дуже популярні українські повір'я про недобрий погляд та те, що якщо хтось неправильно подивився на іншу людину, може її зурочити. У світі відьмака також є вій, який, однак, має зовсім інший вигляд. Вій Неверленду – це здоровенний сколопендроморф, котрого колись прикликав чи створив легендарний чародій-ренегат на імення Альзур. Так-так, той самий Альзур, що був причетний до виведення на світ першого відьмака в історії. Вій, якого прикликав Альзур, був розміром з півміста, і одразу ж після появи він перетворив у попіл якраз половину міста Марібор. Зніс всі мури, доми та фортеці, вбив тисячі жителів Марібора. Зрозумівши, що він накоїв, Альзур намагався зупинити Вія і вступив в бій з чудовиськом, яке сам же й накликав. Проте монстр виявився надто могутнім. Вій вбив Альзура, втік в ліси поблизу Марібора і з тих пір ніколи більше не з'являвся на очах у людей. Вовкулака.
Якщо вірування в монстрів, про яких в цьому топі йшлося раніше, можна назвати суто українськими, ну або як мінімум загальнослов'янськими, то от вовкулака – це надбання світової культури. Образ людини-перевертня, що перекидається на вовка, в різних історичних проміжках виникав у міфах та легендах народів, що були сильно віддалені одне від одного географічно, як на заході, так і на сході Європи. Тим не менш, на землях України цей міф виник одним із перших і мав свої притаманні тільки цьому регіону особливості. Саме тому українського вовкулаку можна назвати повністю автентичним та унікальним образом. Так, до прикладу, український вовкулака народжується в утробі звичайної жінки, яка при вагітності просто побачила живого вовка. Саме тому вагітних жінок було прийнято не пускати в ліс. Також наш вовкулака – це не монстр, а дійсно проклята людина, котра не може знайти свого дому ні серед вовків, ні серед людей. Люди його виганяють через вовчу жагу крові, а серед вовків вовкулака чужий, бо не їсть сире м'ясо. Він нападає на худобу, вбиває її, але всю здобич віддає зграї, в той час як сам шукає, де вкрасти хліба чи знайти ягід та грибів. У всесвіті відьмака вовкулак – це також людина-перевертень, але образ його набагато більш близький до уявлень народів Західної Європи. Так, вовкулака Неверленду – це людина-монстр, яка перетворюється на кровожерливе чудовисько, коли набуває образу вовка, як от Вінсент Мейс в першому «Відьмаку». Також у вовкулаку може перетворити сильне прокляття, як у випадку з Моркваргом у грі «Відьмак три». У будь-якому разі, монстр дуже жорстокий та вбиває простих людей десятками. Вовкулака дуже швидкий, сильний і небезпечний противник. Звичайна людина не може протистояти перевертню навіть в теорії, особливо коли на небі місяць. Всі рани вовкулака швидко регенерують. Саме тому полювання на вовкулака – це робота для відьмака. Причому робота зовсім непроста. Потрібно провести довге приготування і запастися срібною зброєю. Тільки тоді можна розраховувати на успіх. Русалка. Нарешті ми навідаємося і до стихії води та до істот, що населяють її безкраї простори. І, звичайно ж, однією з найпопулярніших істот тут є русалка. Сутність, чий образ, напевно, найбільш стійко пройшов через сотні і сотні років викорінення української культури. Перші згадки про русалок датуються ще часами до нашої ери, у праслав'янську добу. Проте у цілісний, схожий на сучасний образ, русалка сформувалася за часів Київської Русі. Образ померлої жінки чи дівчини, чий дух не знає спокою, частіше за все утоплениці. Померла зберігала свою зовнішність, ставала навіть ще більш привабливою. Проте безмежна туга не давала їй відправитися до пращурів. Саме тому русалка бажала знайти кохання. Вона причаровувала молодих хлопців, звичайних мандрівників, заворожувала їх співом та манила красою. Як тільки ж чоловік наближався до води, русалка могла його схопити і затягнути під воду. Не з ненависті, а тільки з бажання позбавитися самотності та відчути кохання, щоб ця людина ніколи її не покидала. Деякі чоловіки закохувалися в русалок настільки, що самі приходили до річок та застрибували у воду, навіть не вміючи плавати. Все, щоб воз'єднатися зі своїми коханими.
Як і з більшістю інших міфічних істот, русалки могли бути як злодійками та вбивцями, так могли і допомагати людям. Звичайно ж, допомогу вони надавали лише тим, хто вшановував їх, до прикладу, під час свята Русалії чи Івана Купала. Бачити ж русалок у істинному вигляді могли тільки добрі люди з чистою душею. У світі відьмака русалки – це одні з німф, що жили у Неверленді ще до приходу людей та ельфів. Русалки мають довге, зазвичай світлого кольору волосся, яке вони прикрашають вінками з квітів. Вони часто носять стрімкі плавні одежі, але річкові німфи також можуть з'являтися і зовсім оголеними. Зазвичай мовчазні, вони володіють чарівним голосом. Русалки виходять з води на ніч, щоб танцювати в місячному світлі. Як говорить простий народ, вони роблять це, щоб заманити людей своїми красивими піснями, а потім втопити їх. Інші ж казки розповідають про те, як русалки танцюють з чоловіками, доводячи їх до межі виснаження і смерті. Відьмаки вимушені полювати на русалок і вбивати їх, бо вони небезпечні. Проте все ж нерідко їх жаліють та відпускають. Всебог. Передостанній у нашому топі батько всіх божеств і корінь самого світу людей. Ім'я його Всебог, він батько всіх божеств або їх об'єднаний образ. Як бачите, давні слов'яни дійшли до образу єдиного божества як втілення всього божественного ще до того, як на землі Київської Русі прийшло християнство. Про найголовнішого бога, хоч і не названо його імені, згадується у договорі дев'ятсот сорок четвертого року, договорі князя Ігоря з греками, який забезпечував інтереси Русі на Чорному морі. Там було написано наступне: «Хто порушить їх, себто угоди, хай буде проклятий і Богом, і Перуном». Тобто слов'яни дійшли до цього самостійно, на відміну від дуже багатьох інших народів. Навіть цікаво, до чого б розвинулись ці вірування, якби не християнство. До речі, напишіть вашу думку у коментарях, буде цікаво почитати. А от у всесвіті Відьмака Всебог хоч і є, однак це скоріш відсилання на міфологічного творця, ніж повноцінна істота. Всебогом мешканці одного з сіл Велену називають Сільвана, який поселився в руїнах. Він вимагає у людей їжу, а сам дарує їм цінні поради стосовно того, як жити. Досить смішний і карикатурний всебог Неверленду, тим не менш нагадує нам саме про давню українську міфологію. Відьмак. Завершимо ж наш топ найдивовижнішим монстром Неверленду. І ні, це не якийсь там упир чи дракон. Мова йде про відьмака. Саме так, відьмак – це ж не звичайна людина. Відьмак – це мутант, надістота з неймовірними рефлексами, підвищеною регенерацією, витривалістю, стійкістю до отрут, вмінням бачити в темряві і безліччю інших приємних та не дуже модифікацій тіла. Але все це у світі Анджея Сапковського і студії C D projekt red. А як щодо міфології? В легендах минулого відьмак – це спадок суто української культури. Відьмаки – це істоти з магічними здібностями, які частіше за все вороже ставляться до простих людей і пакостять їм.
Відьмаки бувають вроджені або навчені. У вроджених відьмаків взагалі немає волосся на тілі, крім чотирьох волосин, зв'язаних у пучок на голові. В них навіть може не бути статевих органів. Такі відьмаки керують десятками відьом і навчених відьмаків, котрі можуть перетворюватися на вовків, метеликів і ряд інших живих істот. Вони щось на кшталт напівбогів по своїх вміннях. Цілі його незрозумілі. Цілі ж навчених зі звичайних людей відьмаків дуже прості. Все залежить від того, яким шляхом піде людина. Скориться вона добру чи злу. Добрий відьмак може повністю відмовитись від зла, допомагати людям, стати кимось на кшталт знахаря. Злий же відьмак може шукати потаємне, заборонене знання, насилати вроки та прокляття на своїх жертв. В Неверленді всіх відьмаків створив той самий Альзур, про якого ми вже згадували. Відьмаки – це продукт мутацій, майже позбавлені емоцій, результат експерименту, ціль якого вивести надлюдину. Надлюдину, котра змогла б за відносно невелику плату ефективно очищувати світ людей від монстрів, що ховаються у пітьмі. І про цих монстрів, як і про самих відьмаків, ще більше ми розповімо у наших наступних відео на каналі GameWiz. Тому підписуйтесь та ставте лайк. Ну і заглядайте на наш ТікТок, Телеграм і Твіттер. Там ви також знайдете багато унікального контенту. Розвиваємо український ігровий Ютуб разом. А взагалі пишіть у коментарях, які відео по всесвіту Відьмака ви хотіли б бачити на цьому каналі. Може, бестіарій, історію світу чи якісь секрети з ігор серії Відьмак, або щось про історію з книжок. Чи може все одразу? Якщо є якісь ідеї, накидайте їх у коментарі. Також не забувайте про можливість доєднатися до нашої команди. Пишіть на пошту, що закріплена в описі. Будемо на зв'язку тут, на каналі GameWiz.